Бажаю здоров'я, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні я в північно-західних територіях на найглибшому озері Північної Америки. <laughs> Такі залітають фрази, реально. І сьогодні будемо намагатись щось зловити. Приїхав я до товариша, а він попросив свого товариша, щоб він нас взяв з собою на риболовлю на такому озері. Того ми сьогодні з Саманта! Hello! <laughs> Того ми сьогодні з Самантою, і з містером Брендоном, і містер Василь, і я будемо намагатись щось зловити і провести гарно день. Це найважливіше. Ось так, друзі. Hello, містер Брендон!
Hello!
Містер Василь, добрий день! Бачите, і Василь на зв'язочку. Отак, товариство. Назнімав я кадрів багатенько, товариство, але не було що говорити, бо постійно шумів, дуже часто шумів, як майже постійно шумів цей звук мотору. Тому трішки цікавими фактами я з вами все-таки поділюся. 614 метрів глибина цього озера максимально. Найглибше озеро в Північній Америці. Для такого вам більш візуального порівняння, наприклад, в мене глядачів найбільше з Києва. Я думаю, у кожного україномовного каналу найбільше буде глядачів і переглядів з Києва. Тому отак, для київлян і для людей, які там бували, телевежа в Києві, висота 380 метрів, а глибина 614. Тобто більше ніж півтори телевежі можна помістити в це озеро, і його навіть не буде, цього чубка вежі не буде видно, бо воно настільки глибоке. Ви можете собі уявити, або, наприклад, Бурдж Халіфа, висота його 800, більше ніж 800 метрів, а глибина озера 600. Це означає, що глибина озера складає типу 3/4 Бурдж Халіфа вежі, тобто найвищої споруди у світі, найвищої будівлі у світі. Тобто ви собі можете уявити, наскільки воно глибоке, наскільки там просто впадина яка неймовірна. Виникло це озеро під час танення льодовиків. Площа його, друзі, складає 27 тисяч квадратних кілометрів. 27 тисяч 200 квадратних кілометрів. Знову ж таки, порівняємо з Києвом. Київ у нас має 836 квадратних кілометрів. Тобто у цьому озері може поміститись 32 Києва. Уявіть собі просто ці неймовірно величезні розміри. Це просто реально якесь море, і я навіть не можу собі уявити, що там може водитись в тому озері, якщо йому просто тисячі років і там нереальна така величезна глибина. Це щось неймовірне просто. Та що тут, товариство, ще можна говорити? Я там міряв Києвами, а подумав, а яка ж тоді найменша область України? Дивлюсь, Чернівецька.
8 тисяч квадратних кілометрів, і я зрозумів, що туди влізе більше, ніж 3 Чернівецьких області в то озеро. Тобто воно нереально велике, воно просто як нормальна площа однієї з областей України. Ось подивіться самі, яка площа областей України. Це не зовсім таке про рибалку відео, але для порівняння просто. Мені просто така, знаєте, статистика сама по собі дуже цікава. І сам факт, що я знаходжусь на такому величезному озері, і я зараз говорю про його площу, але воно насправді всього лиш 10-те в світі по величині по цій площі. Воно славиться своєю глибиною, але навіть площа його просто вражає, наскільки ж воно величезне. Розклалися ми ось тут, вже даунрігери тут встановили. Закинути хотіли блешні, але чомусь тут глибина просто якась мінімальна. 15-10 feet, тобто 3-5 метрів. Дуже якось мало для тролінга на човнику, бо можна дуже легко якось втратити оце грузило. Коротше, це якби небезпечно трошки, тому потрібно знайти якусь більшу глибину. Ось так, товариство. Трішки поджигував я, коротше, оцією Васильовиною палкою, вчепили туди 70 грамів базбомб, і в мене щось клюнуло. Я почав тягнути, і воно типу як зійшло. Ну таке щось було цікаве, на декілька кілограмів, мені здається. Я надіюсь, то був якийсь судак, бо ми хочемо його, типу, заджигувати якогось судачка. Віддав Василю вудку цю і сам зараз спробую на оцього термінатора. Не знаю, що воно таке, але хотілося б на нього щось зловити. Спробую, а хто його знає, що тут водиться. Не знаю, що я тут можу використовувати. Блешню, напевно, найкраще, але спробую отакого апарата на декілька закидів, може щось клюне. Друзі, у Василя була тільки що теж атака. І прям фрикціон нормально розкрутився, але теж злетіло.
Almost.
Тільки що, коротше, зловив цю щуку дуже такий дивний спосіб. Я просто поставив блешню собі в цей тримак. Коротше, в тримак палку поставив, блешня була в воді. І мені Брендон каже: Андрюха, вимотай типа цю удочку і десь зараз знайдемо краще місце трішки. І що? І я просто починаю вимотувати цю блешню з води, і ця щука просто зразу клює і все.
Yeah, I know. I'm just gonna get
Ну, я просто в шоках, якщо чесно, така якась покльовка дивна. Але дуже цікаво, бачите, ніколи не знаєш, а щучка отака за сьогодні вже є. Тобто Андрій що зловив свою першу рибу на Невільничому озері. <laughs> За що я дякую долі. Guys, we are going to the... You see? Bro, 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 watch. Mr. Brandon.
Uh-oh.
Fuck, what we need to do?
Oh shit, yeah, I got it.
What is it? Is it pike or
У Василя вже декілька гарних таких покльовочок було. Ну, одна маленька, а тільки що було ніби велика якась риба.
again, again, again. The big pike, you see it?
І в Брендона теж клюнула одна невеличка щучка.
You see? Видел ее?
Ні.
Она разворачивается. Что она делает?
Гонить з тебе. Тільки що щось сталося з мотором, він не хотів заводитись. Того Брендон сказав: я не хочу, щоб ти пропустив свій рейс. Краще нам повернутися ближче до міста, щоб ти не пропустив свій рейс. І це насправді дуже класно, бо пропустити рейс і бути так далеко додому, це трішки може, напевно, дорого коштувати. Тому ось так, скоріш за все, їдемо вже до автомобіля. Може, ще там порибалимо, подивимося. Побачив декілька цікавих будинків, до котрих немає жодної дороги. Тільки по воді. Зрозуміло, що там теж немає жодної електро- чи водопостачання. Так цікаво, хто там живе, або, можливо, це просто якась дача, я навіть не знаю, але настільки далеко і настільки відірвано взагалі від цивілізації.
Make sure it stays centered.
We got it. Woo! We did it! Yeah, we was like
Once we went on with Io, we're crazy.
videoing us.
Thank you so much, guys,
Of
Yes, no
for this
course!
worries.
I'm so glad you guys
amazing trip.
It was awesome.
came. <laughs>
Thank you. Закінчили ми на сьогодні нашу риболовлю. Не була в нас така супер результативна риболовля, але я знаю, що на Великому озері досить-досить важко взагалі щось зловити. Отаке озеро, не знаєш, що тут закинути, як тут. Тут треба мати насправді дуже багато досвіду, якихось місць таких, які ти знаєш, де, що, в яку пору, яка оснастка, який вид риби. Треба багато часу потратити, щоб ось так якось результативно тут ловити на величезному озері. Це досить непросто, але в будь-якому випадку, хто намагається щось зловити, той обов'язково тут зловить. Багато є рибаків, луска якась валяється, люди тут щось все-таки ловлять, чистять. Пан Василь чистить цю штучку, яка в мене дуже дивно так клюнула. Просто так, ніби мені зверху з небес дали її, що на, Андрюха, і тут тобі на рибинку, нема чого. Типу, ти далеко приїхав. В Торонто, до речі, коли поїхав, то так мені Бог рибалки не дав коробчука все-таки зловити. А тут якось не знаю, тут мене зустрів Бог рибалки прямо дуже щедро. Зважили її 1700 грамів, тобто кілограм 700 і 62 чи 64 сантиметри було. Така собі щучка. Отаке, друзі. Ось така рибалка у північно-західних територіях. Впевнений, що вона може бути тут набагато, типу, якби цікавіша, бо тут просто нереально. Ну, подивіться, яка краса. Море, просто море. Риби тут повно. До речі, в мене і в Василя була дуже класна покльовка велика на такий великий бас-бомб рожевого кольору. Така велика, типу, якби грузило блешня. І риба велика сиділа, бо фрикціон просто розмотувався дуже класно і сильно і швидко, але недовго. Якось вона просто зійшла. Тому, я думаю, можна навіть якогось каячка взяти, отак просто від берега там відплисти якихось 50 метрів на якусь більш-менш глибину і просто собі легенько так поджигувати якимось басбомбом чи іншою якоюсь такою оснасткою було б досить непогано, мені здається. Тому, можливо, пан Василь колись і це щось таке цим позаймається, якийсь результат нам тут покаже. А я буду з вами прощатися у цьому відео. І що, до зустрічі у наступних.